Кость, кость, мур. Я тебя кость, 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 для меня мур, мур. Про нас все баб.
Per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro.
Вона ближче, ніж Да, вона моя сестра.
І сьогодні я перед вами на прямій трансляції.
Да, да, да.
Так довго чекали.
Бляха-буха.
Так, це у нас я перший раз тут. Так. Щось ніхто. Як це класно. Але мені от кого людей. Зараз я прийду. Ти що ти? Додати гостя. Додаємо. А, не так що просто. Зараз я прийду. Так, я вже бачу, що нікого нема. Кішка. Ой. Хм, що сказати? Надіслання додати гостя. Я як його люблю. Дивіться на це чудо. Це господнє чудество. Ай-яй-яй-яй. А воно кусається. Так. Привіт всім.
Ты моя целая вселенная, самая бесконечная, гордая и верная. Ты моя.